Готуємо нашу плашечку.
Ілля, а що ти наносиш?
Зараз ми з вами нанесемо антикальк Максі. В техніці дамо невеличку прожилочку, а іншим слоєм ми це все діло поліруємо і проявимо наші низки. Зробимо з вами цікаву вапняну штукатурку. Порозкидаю такі, знаєш, малесенькі-малесенькі малюночки, дуже, щоб вони були маленькі, а на другому шарі ці всі малюночки ми з вами проявимо, щоб вони у нас були цікавенькі. Зараз ми наносимо другий шар нашого антикальк Максі. Ми йдемо його гарненько розкладуємо, заповнюємо всі наші пустоти, повністю йдемо, заповнюємо всі наші пустоти і такими рухами, зараз я їх показую, проявляємо наші низки. Далі ми його йдемо, гарненько уплотняємо. Уплотняємо, трохи підглянцовуємо. Ми гарно уплотнили нашу поверхню, глянцанули. Ну, глянцанули буквально чуть-чуть, щоб так, щоб було трошки, да і все. Чекаю всіх на майстер-класі кожну суботу на Берковецькій шість з одинадцяти до трьох. Всім дякую, до зустрічі.